Я, Остапова Софія Юрівна, учениця восьмого класу Вербської гімназії Городківської сільської ради, презентую авторську поезію «Син війни», присвячену батькам загиблих воїнів. Колисала мати, немовля маленьке, в очки заглядала, носик цілувала, в ручки підіймало те дитя маленьке, бо його матуся так весь час плекала. Син зростав в любові, тій, що мати дала. Батьку син все своє життя віддав. Все робив той хлопець, як ненька навчала, батька поважав, рідну мову поважав. Радісне дитинство миттю промайнуло, із малого сина молодий юнак. Незабаром в хаті вітром колихнуло, батьки посивіли, повістка на руках. Пікселька мелькнула у пустий вагон. Мати проклинає ворога нещадно. Батько споглядає на пустий перон, дихає війна так складно. Світло й темрява зійшлися у бою. Мати просить в Господа спасіння, а він витирає зі щоки її гірку сльозу. Тут безсилий батько, на душі каміння. Хлопець відчуває батьківські молитви. Запеклий бій він завершає та побратима прикриває. Попереду ще будуть важкі битви й гонитви. У бліндажі заплющив очі і майбутнє уявляє. Такий він мужній, сповнений любові, окрилений, відважний, справжній воїн. Нагороди, відпустки, навчання військові. І тут поблизу він чує: не вистачає зброї. Сусідній бліндаж ворожим кабом вщент розбило. Авіація, постріли, вибухи, смерть за кожним чатує. Побратим біля серця кроваву ікону достав. Йому пощастило. Тут кожне ім'я мужній воїн карбує на ракеті. Ротація скоро, командир їм обіцяє. Хлопець вже подумки поспішає на швидкий потяг, а зовсім вже близько ворожий танчик розбирає і до самого неба їх укриття здіймає. А мамине зболене серце ножем сполоснуло. У вісні сивий батько вороння почув. Синочку наш, яке горе нас сколихнуло. Смуток пекучий батьків огорнув. Там, де впало тіло воїна без сили, поле соняхове швидко пророста, там, де плакав батько, калина, молода верба, а мати на світлини хлопця спогляда.
Шана всім героям, слава воїнам, низький поклін віддаємо вашим батькам. Ангели пам'яті літають на небі, а кожне ім'я збереглось у душі.